Самий величезний привіт! Вітаю вас в чарівному світі магазин Єва. Найкращі акції і з подарунками. А за кожну покупку ви отримаєте подарунок акції по 9 липня. Зверніть увагу. Дякую за коментарі та дякую за вподобайки. Величезне вам спасибі. І хочу вам розповісти першу акцію, за яку ви отримаєте подарунок. Придбайте будь-яку зубну пасту Aquafresh, Parodontax або Sensodyne і отримайте у подарунок сумку Шопер. Зараз покажу подарунок. Так, на жаль, запечатана вона, думав відкрити, але вона запечатана. Зручна сумка Шопер буде вам у подарунок із придбанням будь-якої зубної пасти, що я щойно вам показав. Наступна акція на кремові гелі для душу Dove будь-якого об'єму. Великі 720 мл 199, об'ємом 450 мл 135 гривень. І також можна придбати ось такі 250 мл за 82 гривні. Купуєте будь-який гель для душу і в подарунок отримаєте кремове мило Dove вагою 90 грамів. Зверніть увагу, це також дуже хороша акція. Подарунок коштує 64 гривні 50 копійок. Ви його отримаєте безкоштовно. Наступна акція на косметику Patricia Ledo. Якщо ви придбаєте на суму від 499 гривень одним чеком, отримаєте органайзер для окулярів у подарунок. Зараз я вам покажу подарунок. Ось дивіться, ось такий із логотипом Patricia Ledo органайзер для окулярів. Зараз я його відкрию на три, тільки на три. На три відділення. Такі тут, як це називається матеріал, забув. Оксамит. Ну, але покупку робите і отримаєте ось такий подаруночок. І ще одна акція на Patricia Ledo. Також, якщо ви зробите на суму 499 гривень, якщо ви зробите суму на 299 гривень, вибачаюсь, то отримуєте ось таку термосумку Patricia Ledo, також з логотипом. Хочу сказати, що гарно зроблено, акуратно, обережно. Дві ручки і закривається на, скажіть мені, я вам скажу, на липучку. Наступна акція на Glambi. Косметику. Купуйте будь-яку декоративну косметику на суму від 349 гривень одним чеком і отримуйте літню сумку Glambi у подарунок. Зараз покажу вам подаруночок. Ось така сумка цікава. Дивіться, вона ще має всередині, бачите, ручку. Тобто ви можете закріпити і носити її на плече чи через плече. З логотипом Glambi Jelly. Jelly – це нова версія, нова косметика.
В Glambi. Нова лінійка. Ось нова лінійка Джелі Glambi. Наступна акція на LCF. Робите покупку від 169 гривень одним чеком і отримаєте на касі ось такий брелок для ключів. Це буде подарунок. При купівлі двох засобів для нігтів оця розумна емаль вам буде для нігтів у подарунок. Наступна акція. При купівлі будь-якої торгової марки Йоко отримайте ось таку сіль, молочна сіль з ароматом кавуна у подарунок. Також досить хороша акція. Зверніть увагу. Наступна акція, знижка 50% на Персіл гель для прання майже 3 літри та капсули. Ходіть, подивимося ціни. Персіл капсули для прання 4 в 1, пакування 11 штук, 198 гривень. Персіл Колор, також капсули 13 штук, в таку ж саму ціну 198. Капсули для прання Персіл Колор 26 штук, пакування за акційною ціною 327 гривень, також знижка 50%. Персіл Колор, пакування 35 капсул, 449. І гель для прання Персіл 3 літри об'ємом за акційною ціною 664 гривні. Наступна акція на великий Лінор, тобто об'ємом літр 500, 1,5-літровий, знижка 120 гривень. Акційна ціна зараз на нього 196 гривень. Ну і, звісно ж, аромати обирайте такі, як вам подобається. Наступна акція – це акція на Персіл порошок для автоматичного прання вагою 2700 та 8100. 33%. Зараз подивимось на ціни на цей порошок. Так, ось я його знайшов. Персіл. Це велике це пакування 800, 799 гривень. І ось цей Персіл, пакування 2700, Color Expert, 307 гривень акційна ціна. При купівлі будь-якого туалетного паперу знижка вам буде на блок, туалетний блок для унітазу, знижка буде 40%. Наступна акція: всі засоби для моделювання зачіски, гелі для укладання брів та неслухняного волосся Go to Be. 1 плюс 1 Лаки для волосся об'ємом 300 мл 349 гривень. Спрей для укладки волосся 200 мл 355 гривень. Це новинка, гель для укладання брів є чорний, коричневий 356 гривень. І лак для волосся 100 мл 194 гривні. Зверніть увагу, 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція на Гліс. Всі засоби для догляду за волоссям 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто чи шампунь, чи спрей, чи маски, бальзами, кондиціонери. Купуєте два і третій найдешевший вам буде у подарунок. Тут дуже великий вибір для саме такого волосся, як вам потрібно. Велика лінійка. Шампуні зараз по 199 гривень 400 мл. Бальзами для волосся 200 мл 149 гривень. Експрес-кондиціонери 249 гривень. Великі маски 400 мл Гліс по 329 гривень. Експрес-кондиціонер для волосся 200 мл 249 гривень. Філер для волосся 369.
А які то номери треба
Активатор для шкіри голови для слабкого волосся 369 гривень. Масло для волосся 299. Наступна акція: всі засоби для догляду за волоссям, моделювання зачіски, фарби для волосся та брів, тонуючі бальзами, знижки до 30%. Надаю вам інформацію. Тут дуже багато всіх засобів, тому зверніть увагу, якщо ви користуєтесь, зараз знижки на них 30% по 9 липня включно. Наступна акція. Хто користується фарбою L'Oreal Preference, знижка 60% на другу одиницю. Тобто купуєте одну 449 і друга буде вам зі знижкою більше, ніж 50%. Зі знижкою зараз сухі шампуні до 30% знижки. Go to Be по 247 гривень, Wella Flex 228 гривень. І найкраща знижка на сухі шампуні торгової марки One Me. Велика баночка 200 мл 98 гривень 50 копійок. Зверніть увагу. І є ще ось такі маленькі, це можна з собою взяти в дорогу, в косметичку 60 гривень 100 мл.
Знижка 20% на підгузки трусики Huggies 446 гривень. Якщо придбаєте другу упаковку, вам буде знижка додаткова ще 30%. Наступна акція: купуйте будь-які прокладки бренду Always Platinum і отримайте на касі карточку зі знижкою 33% на наступну покупку гігієни Always. Наступна акція зі знижкою 40% на гелі для інтимної гігієни About. Є два види Fresh та Sensitive, 400 мл, 43 гривні. Наступна акція: купуєте будь-які засоби для догляду за обличчям або за тілом. Ось ця акція на суму від 300 гривень одним чеком і отримаєте 150 гривень кешбеку на наступну покупку. Це дуже хороша акція, зверніть увагу. Якщо вам потрібно якийсь догляд за тілом або ж догляд за обличчям, купуєте на 300 гривень і отримаєте 150 кешбеку на наступну покупку. Наступна акція на зубну пасту Біомед 100 грамів. Купуєте будь-яку зубну пасту Біомед і другу отримуєте у подарунок. Ціна зубної пасти 145 гривень.
Ну, а до того не можна було надати.
Наступна акція, новинка, до речі, це Street 8. Зараз я хочу нанести. А знижка 25% на ось ці чоловічі туалетні водички 624 та 440 гривень. Пакування йде, бачите, ось в такому металевому чохлі, металева скринька. Водичка туалетна об'ємом 50 мл. Подарунковий чоловічий набір ФА, кульковий дезодорант та гель для душу. Зараз 100 гривень, зверніть увагу. Дуже хороша ціна. Це також дуже чудовий набір, сумка для взуття для спортивного, гель для гоління, дезодорант та шампунь 199 гривень, знижка 50%. Набір Old Spice 189, гель для душу та дезодорант. Ось такий набір для чоловіків зі знижкою також 50%, 99 гривень, вибачаюсь, 100 гривень, майже 100 гривень. В наборі гель для душу, крем для гоління, лосьйон після і мочалка 100 гривень. Набір лезо, піна для гоління та станок для гоління за 100 гривень. Також дуже хороша ціна. Сама пінка набагато дорожча, а тут, бачите, ще й зі знижкою, ще й станок.
Ось такий чоловічий набір 3 в одному, 54 гривні. Подарункова упаковка, шампунь. І все, да? Шампунь. А об'єм який? Не бачу. Об'єм 400 мл. Це великий. Дивіться, яка теж хороша знижка на набір для дівчат. 129 гривень, парфумований гель для душу та молочко для тіла. Дуже хороша акція. Великий ось такий корейський набір. Тут в наборі скраб 150 мл, шампунь 500 мл та маска 50 мл. Ізюмі 690 гривень. Набір About 179 гривень, також хороша, приємна ціна. А в наборі двофазний термоспрей для волосся, маска філер і сухий шампунь з ароматом солодка ваніль.
10 по 8.
258 гривень набір Нівея, лосьйон для тіла і дезодорант. Подарунковий набір Palmolive, шкрибок масажер в наборі, кульковий дезодорант та гель для душу 249 гривень. А ось цей набір входить замість масажера пов'язка на голову. Подарунковий набір Le Petit Marseillais, крем для рук та гель для душу за 100 гривень. Гель для душу 250 мл та крем 75 мл. Це були усі акції. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.